Курс президент зазначив в Європу, і він неодноразово це підкреслював. І на сьогоднішній день існує закон про зовнішню політику, який ініціював сам президент Віктор Янукович. Я не розумію, чому сьогодні партія регіонів вийшла на мітинг проти президента і його курсу.
Ми віримо, що в державі, в Україні, в сучасній Україні не може бути змінено стратегічне рішення в один день чи в одну годину простим розчерком пера. Ми захищаємо свій стратегічний вибір.
До медицини, до навчання. Я хотів би, щоб вони мали, діти наші, робоче місце після того, як закінчать навчальний заклад. Я сьогодні є доцентом кафедри лісоводства в Кримському технологічному університеті. Я питаю дітей, куди ви йдете робити? Вони не знають. Вони не знають, що буде завтра з ними. Вони йдуть на базари, вони там шукають місця для роботи. А як сім'ю створити?